Зараз вам покажу найкращий китайський ресторан України. Це величайший ресторан, називається Americano. Пішли. Це дуже цікаво, що ресторани, які, значить, американські, але це у Львові, це найкращі китайські ресторани України. Це дуже, дуже, дуже цікаво, але це можливо, але це правда. У Americano є фантастична китайська кухня.
О, привіт, Марко, рада тебе бачити.
Доброго дня, як справа?
Ми вас так чекали, супер, чудесно.
О,
<laughs> Ви як доїхали? Доброго дня.
доброго дня. Ох, тут ще зустрічають.
Прошу, проходьте, ви сьогодні будете на терасі, бо у нас трошечки.
Ух ти. На терасі, ух ти.
Так.
О, рес, величайший. Як це справа? Не ел трое суток, чтобы что делать. Я кожен раз, коли їду у Львова, я традиційно, вже є традиції, я йду в величайший Americano.
Будь ласка.
Я коли говорю, що найкращий китайський ресторан страны це Americano, <laughs> всі запитають, а чому? <laughs>
Не було спочатку з китайської кухні, був ресторанчик з американською кухнею. Ну, так була назва. Потім тут зробили Чайнатаун, таке містечко, де готував китайець. Бо ідея була, що він готує просто лапшу. Але я знайшов такого китайця, який готує набагато більше, ніж лапшу, і набагато-багато смачного. І тому ми зробили ще окрему кухню для нього внизу, бо у нас є дві кухні – американська і китайська. І він готує китайську. Але так, в закладу вже було 3 роки, і не хотів переназивати, ну, тому що все-таки і та кухня є, і та, і якось, ну, то так і лишилось. Всі знають, що китайська кухня найкраща в Americano. Дуже легко запам'ятати.
А є меню з іерогліфом? Що за... Мене проще. Тут
На QR, так?
О. Мене проще читати меню на китайську мову, потому що перевод на українську це не перевод, це описання.
Описання страв. Наприклад, ну да, кумпао джидін. Кумпао джидін, перевод це куриця гумпао або куриця по-сичуанськи, курка по-сичуанськи. Да, що це таке курка по-сичуанськи? Що це таке? Я не розумію, що це таке на українську, але що на китайську сразу о! Це гумпао джидін. Гумпао джидін – це гумпао, спосіб приготування, ді – курка, дин – это спосіб нарізання кубиками. Вот.
А звідки ти знаєш китайську мову?
Однажды проснулся и знаю, <laughs> кирпич, молния.
Кирпич упав.
Все. <laughs> Да, я навчався університету, я синолог, я навчався в Академії художеств, Академії міста Ханчжоу. Все життя изучаю китайські мови.
Так, ну, наш топчик квасолька, так квасольку будемо.
О, фасолька.
Кисло-острий суп будемо.
Що ми?
Кисло-острий суп. Китайський салатик з рисовою лапшою.
Ну, що, да.
Так.
Салат с свиными ушками.
Жарений, а є не жарений.
Жареным ще шикарно. Хочется все. Можна все. У хуншаоті, це баклажан у червоній соусі.
У чому соус? Да.
Ще,
Значить, баклажан в червоному соусі, квасолька, ган б'ян вушка,
курка гумпао.
курка гумбао класику.
Класика, класика, і ще класика. О, це моя найлюбимая страва. Шуйджуроп'єн, це гостра, гостра телятина.
Тоді, якщо гостра телятина, тоді рис з овочами, плюс,
Добре.
Угу.
бо щоб разом.
На гарнірчик, так.
Так. І тоді давайте баранину. Баранина дуже добре.
Баранина, да.
Гарячу сковорідку з бараниною.
Супер. Угу.
Юсан свинина юшань.
Юшан, Юшан.
Юшан свинина. Добре.
Это це мене, а тебе що? Що це теж будеш?
Я біля вас трошки.
Розкажи трошки о себе. Унікальна личность, унікальна людина.
Ні, я сам в ресторанний бізнес зайшов 10 років тому. 10 років цьому ресторану буде 4 липня. День Незалежності Америки і 10 років буде Americano.
О, шикарно.
До того за освітою я юрист, адвокат. Це була перша спроба в цьому бізнесі. Тобто, як друзі-ресторатори кажуть, не знають, як ти в такому місці зміг ресторан в тебе получився. Я сам не знаю, але він получився. Люди його люблять, ходять. Колись не було карантинів, то всього, коли шукали американці, де зайти, то значить шукають бургери десь на цій вулиці, а коли шукали китайці, значить шукають китайську кухню. І так мікс.
Скільки років я к вам прихожу, але ніколи Не скуштував страви американської ніколи.
Американська, ну ви приходите, знаєте.
Китайська кухня для мене це після італійської, це моє любиме. Я жив декілька років в Китаї, навчався у академії та навчався готувати. Це дуже було цікаво experience взагалі. І для мене це дуже близько.
А в нас чек, якщо брати ресторан як ресторан, то 50 на 50. 50% виручка від китайської кухні, 50% від американської. І дуже багато мішаних чеків. Тобто, можливо, десь в тому секрет успіху, тому що дуже багато чеків є мішаних, і люди приходять, беруть трошки, хтось бере бургер, хтось бере квасольку, і ще ж.
Ага.
Тому що, сказати так, ідемо в заклад китайської кухні, а ну, є люди, які не люблять китайську, не люблять гострого. Кажуть, ми не будемо їсти. Кажуть, там є бургери дуже смачні, найкращі у Львові, за ж бургери. Інші приходять на бургери, беруть юшан, беруть квасольку, беруть ще щось. І от такий мікс. Але ви ж знаєте, китайська їжа чим відрізняється від іншої їжі, що ти китайської їжі можеш багато з'їсти, ти їсиш багато і в тебе немає важкості в шлунку.
Історія китайської їжі це було паралельно з історією китайської медицини. Їжа – це ліки. Їжа – це ліки, це дуже важливо, що були збалансовані всякі елементи, щоб не були проблеми з здоров'ям. Іноді дуже жирненький, жирненький, вже думаю, о, ще. Але сідаєш після півгодини, все переварено, все ідеально. Це є що.
Там зразу кинули ягоди годжі, тобто десь, ну, то не знаю, правильно, неправильно. Не зовсім це по-китайськи, чесно кажучи, але
Ну, китайці люблять чай ну, чай-чай. Чай-чай добавляють квіти, добавляють ягоди. Є чайна церемонія, але в Китай не, они не церемонятся, они пьют чай бесцеремонно.
та-та.
Бесцеремонно, поэтому я що, это прекрасно. Да.
Для китайської їжі дуже корисно пити якраз зелений чай. Він допомагає для травлення і краще травиться їжа. Тобто, ще про пельмені якраз китайські, тож Пельмені в китайців, вони ж вважаються стравою, яка символізує багатство. І обов'язкова страва на Новий рік, в них обов'язково мають бути пельмені і багатьох видів різних, тому що китайці все-таки роблять пельмені, це в нашому ми називаємо пельмені. Вони ж пельмені і з креветками є, і з квасолею, і з будь-чим, вони роблять дуже багато з чим. Ну, тобто, але і чим більше видів пельменів, має, ну, це признак багатого столу. Ну, то буде у нас багатий стіл теж з пельменів.
О, особливо китайська кухня, це що це найбагатше. Це як і в Італії. В Італії кожне село, кожне місто, кожен регіон є свої страви, свої смаки, свої інгредієнти. Кожне 3 кілометри все міняється. У Китаї це так же, але китайці багато. Що є 56 малонаціональностей, і всі ці малонаціональності, вони є національна кухня, національні страви, національне все.
Цей кухар, який зараз в мене є, він біля Пекіну містечко, він з-під Пекіну, але попередній шеф-кухар, який був, Зузі Хенг, він був з Харбіну, біля Харбіну. І тому, відповідно, там є поєднання трошки в мене північної кухні лишилось, і це, ну, люди звикли. І тому в мене такий мікс, в мене немає якоїсь чистої китайської кухні, в мене міксована кухня. Тобто страви, які ти можеш і біля Пекіну, і на півдні, і на півночі з'їсти. І навіть, ну, от, це ж гостра телятина, це сичуанська страва, це сичуань.
Сичуанську це дуже, дуже гостре, мощніше, да, але це дуже смачно. Да. Кожний день це трошки тяжело. Але
Василь, ви їли китайські супчики? Перше питання. Тобто такий з крохмалом вас не налякає.
Да, крохмал, яйце, отаке.
Да. От гострий будете чи не гострий? От мене офіціанти, коли замовляють гості кисло-гострий суп, вони їх мають перепитати пару разів. А ви знаєте, що ви будете їсти? А ви знаєте, що це таке? Чому?
Ну да, люди беруть і говорять, ой, що за соплі, да.
Ні, люди приходять перший раз. Поїли, попробували, комусь зайшло, комусь, і той, кому зайшов, розказує, в Americano такий класний кисло-гострий суп, він такий вкусний, ну просто. І розказав людям, а не сказав, що і гості приходять, почули, що їхні друзі кажуть, що дуже смачний кисло-гострий суп. Приходять, задайте кисло-гострий суп. Але в розумінні наших людей, що таке суп? Це має бути бульйончик, має бути картопелька, якесь м'яско, морковка, оце буде суп. А їм дають гарячий густий кисіль. Кажу, їм кажуть, це що? Кажу, це ваш кисло-гострий суп. І дуже багато хто пробує ложку і каже, я того не буду їсти. А багато хто приходить, дуже багато гостей, які саме на кисло-гострий суп приходять. У мене самого знайомство з китайською кухнею було в Америці, і саме з кисло-гострого супу почалося. Я в неї влюбився в китайську кухню після кисло-гострого супу. Тому я розумію, що це смачно. Але, ну, як кажуть, на смак і на колір всі фломастери різні.
як чудово місто Львів. А?
Та, а ще розкажу, де ми сидимо, цей майданчик, що я зробив, що ці дошки. Дуб. З чого зроблений цей дуб? Був колись на такий район Погулянка, і там був винзавод. І завод збанкрутував, і там лишалися винні бочки величезні, такі по 2 метри висотою.
Ого.
Але ці бочки, вони вже були непридатні щось робити, вони завод довго не працював, вони порозсихалися, їх, ну, клепки посляли, бо був мороз, воно, ну, їх нереально було використати. Я там купив пару бочок і думав просто бочками оформити, але воно не було гарно. І мені ці бочки розпустили. Тобто для того, щоб таку клепку грубу зробити, то дуб от мало бути десь років 500-600. Тобто, а це з цього дубу ці клепки розпущені на такі тонкі планки, і от вони мовчать. Тобто тут в цьому дубі було стільки десятків тисяч літрів вина, що мені було страшно сказати. В цих бочках витримувалось вином.
Обалдеть.
Тобто, і це віддає атмосферу сюди.
Обалдеть. Ох, слушай.
От, нам вже щось принесли.
О, ти.
Вже?
Розриваю, допоможете мені потім поставити, добре?
Та давай.
А це вушки.
Китайські кухарі кажуть, як страва має бути гарна, тому що ти маєш подивитися очима, ти маєш побачити, вона має бути гарна, ти має сподобатися. Має бути аромат, ти маєш почути аромат і захотіти. Ну і само собою смачна. Ну і ми стараємося, вона у нас така є.
Є і північна традиція, яка суп їдять в кінці. Південне суп їдять, ну, починає з Americano є як і традиція.
Americano, чесно кажучи, по готовності.
Погода.
Чому? Тому що в нього китаєць продумує собі, в зв'язку з тим, що в мене один, і люди приходять, він продумує собі приготування страв. Чому?
Ага.
Він спочатку на сухій сковороді обсмажує інгредієнти, потім смажить соусом.
Ага.
І щоб не мити два рази сковородку, як називається, то він робить квасолю, обсмажив вушка, а потім він робить страви, які додавлені соусу. І тому десь, ну, тому в нас немає тої класики. Немає північної, немає південної. Ну, але знову ж таки, китайці, вони заставляють страви весь стіл, тобто і суп може бути на будь-якому етапі. В них немає так, що салат спочатку, так як ми звикли, салат, подача, потім подача супу, потім подача основної страви. В них всі страви видаються. До речі, скільки ми страв замовили, тобто має бути як мінімум 8, думаю, що ми десь, ну, мені має бути, тобто, щоб не менше 8 страв має бути. Але знову ж таки, я куштував гумбао в закладах, де немає кухаря китайця, і, ну, все-таки важко повторити.
Було, чи можна мати успішний китайський ресторан без повара китайця?
Потім це можливо, але це складно. Іноді це даже краще. Даже краще, почему? Потому что Це смаки китайські, це дуже китайські. Європейський кухар знає китайську кухню, що знає європейський смак, може адаптувати краще. У Americano є спеціальна кнопка, коли приходять китайці, заказу страви, офіціанти пробивають страви, закази, що плюс кнопка «китайці». <laughs> Китайці, а на кухні, де є китайський шеф-кухар, роблять ці страви вже чисто, чисто з китайським смаком.
Китайці люблять страви трошки солодші, менш солоні і трошки гостріші. Тобто і на наш європейський смак, до якого ми звикли, це якщо зробити, взяти страву китайську, ну коли ви приїдете в Китай і будете в Китаї їсти, то вам, як правило, страви будуть здаватися недосоленими, занадто солодкими.
Мені кажуть, що вот це все еталонне, що дуже-дуже. Це як у Китай, а може бути що смачніше. Я преподавав англійську мову у школу ну, Китаю. Однажды была лекция про страви мира, світа. Страви світа. И я говорил название стравы, все должны были сказать, откуда. Я говорю, спагетти, китайская, пицца, китайская, борщ, китайская, все китайское. Это для китайцев все китайское. Все.
Мозок яловичий, його немає в меню, чесно вам скажу, це я просто приготував, бо Марко буде.
О, дякую.
Тут в цій страві, ну, перший кляр специфічний китайський, він такий кляр, який наші кухарі не можуть зробити. Хіба що Марко може зробити. Але ще сказати, цій китайській приправці, от тою приправкою ви її берете і посипаєте собі до смаку. Вона така, ну, попробуєте. Вона має такий дуже специфічний смак, але саме з мозком дуже, дуже цікавий. Просто взяти і трошки посипати. Пальцями. Ну, так собі, ну, попробуйте, стільки кому. Там от якась китайська спеція. Китаєць не каже, то треба до мозгів, то смачно. Ну, тато, я йому вірю їм.
Уф, уф. Треба отпуск.
Ще ні, ще будуть нирки, Марко.
Не перерыва, а...
І ще будуть десерт, тож без десерту не можна. Так?
Коли їдете у Львові, обов'язково треба йти в Americano. Величайший Americano, і їжте обов'язково свинину по-сичуанськи. О, це дуже смачніше. Трошки гостре, але це дуже. І що ще куча всього. Я як теж черепахи, которые...
Марко.
О, Орест, дуже, дуже тебе дякую.
Чин-чин. Дякую вам.
Це було праздник, праздник смака, праздник вообще, величайший, величайший праздник.
Давайте,
Не забывайте подписывайтесь на величайший канал, на мой канал. Тинь-тинь, тинь-тинь, колокольчик, тинь, для новеньких, що є. Підписуйтесь.